Перший в Європі та Україні у нас в компанії «Час Газу» Porsche Cayenne GTS з об'ємом двигуна 4.8. Цей автомобіль може похизуватися не тільки комфортом, але й агресивною динамікою, якщо ви захочете трішки натиснути тапочку в пол. І сюди ми додали ГБО преміальної якості. Бачите ГБО? Я також ні. А знаєте чому? Тому що наші спеціалісти майстерно встановили ГБО під капотом, щоб не заважати штатним елементам. Яке ж чарівне ГБО ми встановили сюди, щоб цей двигун поїхав на газу? Принц? Ні. MRC Power. Блок керування встановлений MRC Power, форсунки високошвидкісні MRC Raptor і редуктора взяли з запасом по потужності на 500 кінських сил саме Alex Shark. Балон ми встановили на місце, де запасне колесо об'ємом на 42 літра, тим самим збільшили запас по ходу на 200 км. А заправочний ми встановили в люк бензобаку через перехідник. Ну а враження після встановлення ГБО ми дізнаємось у власника цього красення. Добрий день, Денис.
Доброго.
Підскажіть, будь ласка, ну які ж ваші враження після встановлення ГБО? Яка економія і в цілому чи змінилась динаміка?
Враження дуже гарні. Я звернувся до Час Газу з приводу економії палива, тому що двигун дуже емоційний і витрачає достатньо багато палива. З приводу економії, на мій рахунок, на 1000 кілометрів десь економія 3600. З приводу динаміки, авто не втратило ніяку динаміку.
Помітно. Як бачите, ми приймаємо складні виклики і готові працювати майже з усіма типами двигунів, а саме Turbo GDI, TSI, TFSI, PSI, а також нові двигуни з комбінованим впорскуванням палива. Ну а від себе я хочу додати: дякую, що залишаєтесь з нами, що довіряєте нам. Газ вам бак!